Пані та панове, вітаю! Без цієї речовини навряд чи ми можемо уявити сучасний, промислово розвинутий, цивілізований світ. Без цієї речовини ми навряд чи змогли б комфортно жити таким чином, як ми зараз живемо. Без цієї речовини навряд чи могли б відбуватися багато-багато подій минулого і цього століття. Нафта – це кров сучасної цивілізації. Нафта – це неймовірна речовина, яку ми відкрили ще за багато-багато років до того, як почали її використовувати в промислових обсягах. І фактично нафта – це те, що дійсно змінило наш світ. І я створив це відео для того, щоб, безумовно, порекомендувати вам книгу, про яку якраз таки вам зараз трошечки розкажу. Ця книга велика, одразу попереджую. Вона величезна. Це книга про історію нафти. Від самого початку, від того, як її відкрили, від того моменту, як відкрили сам процес розподілення нафти на різноманітні фракції, закінчуючи майже сьогоденням. Ця книга дуже ґрунтовна. І під словом «ґрунтовна» я просто вміщую це слово у величезні-величезні рамки з величезним-величезним об'ємом, обсягом з цього слова. Просто пишу його величезним капслоком, тому що вона ґрунтовна, якщо можна навіть так сказати, взагалі у всіх сенсах ґрунтовності. Це дуже класна книга. Книга під назвою «Видобуток. Історія нафти». Автор Деніел Єрген. І ця книга, я думаю, що одна з найкращих книг взагалі з історії, тому що ми звикли читати історичні книги про різноманітні історичні події. Ми звикли розглядати історичні книги або історичні праці в рамках там держав, людей, правителів, можливо, цивілізацій. Але ця книга, вона перевертає догори дригом наше розуміння того, як сприймати нашу реальність. Вона описує нафту, саме ту речовину, яка допомогла створити наш сучасний світ, і детально від року в рік описує те, як нафта завойовувала цей світ. Безумовно, було багато чинників, які допомогли нафті, скажімо так, вплинути на розвиток цього світу. Такі чинники, як двигун внутрішнього згорання або сучасна нафтохімія, її розвиток. Проте, коли я занурився у Цю книгу я дуже несподівано для себе відкрив дуже багато того, чого я раніше не знав, або точніше того, на що я раніше взагалі не звертав уваги. І це дуже такий класний experience, який дозволяє тобі поглянути на політичні, економічні, історичні процеси під іншим кутом зору, дозволяє зрозуміти логіку діяльності тих чи інших компаній, людей, держав, коаліцій і зрозуміти ті політико-історичні процеси, які відбувалися протягом усього ХХ століття. І якраз таки нафта, видобуток нафти, нафтопромисел, переробка нафти, транспортування нафти, логістика, пов'язана з нафтою для усіляких потреб, починаючи від потреб звичайних людей, наприклад, заправляти машини, закінчуючи потреб воєнної махіни у різноманітних країнах. Все це пов'язувалося однією єдиною речовиною і створювало таку пов'язану історію, яка переливається, мовно кажучи, з однієї чаші історичної в іншу, що дозволяє створювати непреривний струмочок розвитку, скажімо так, людства у цей період, що я, закінчивши читати цю книгу, просто відчував захоплення того, як ця була книга написана, яким чином вона створювала причинно-наслідкові зв'язки, а точніше не створювала, а підсвітлювала їх. І за це я хочу реально подякувати цьому автору Деніелу Єргену, що він створив фундаментальну працю у розрізі історії, мабуть, останніх декількох століть. І я розумію відверто, що відео про книги на цьому каналі і просто на Ютубі набирають дуже, дуже мало переглядів і просто не вартують того, щоб насправді їх створювати. На жаль, люди у нас не читають книги, але це саме та книга, яку я рекомендую прочитати усім. Від тих, хто взагалі не розуміється у нафті, умовно кажучи, у цій сфері, до тих, хто є професіоналом, від тих, хто просто інколи щось чув про нафту або про історію навколо цієї речовини, або до тих людей, що повністю розбираються, умовно кажучи, там, наші українські нафтохіміки. Хоча я думаю, що серед українських нафтохіміків ця книга є такий священний талмуд, до якого вони доторкаються періодично і скажімо так, поглинають знання. А тому, якщо у вас буде багато часу, попереджую, якщо у вас буде натхнення, а воно буде вам потрібно, тому що ви матимете можливість створити для себе цілісну картину ХХ століття і зрозуміти, чому ті чи інші політичні лідери або компанії творили те або інше, чому відбувалися ті чи інші кризи, війни і, скажімо так, чому вони закінчувалися саме так, як вони закінчилися. Це все вимагатиме від вас терпіння, уваги і, що дуже важливо, вашого бажання прочитати цю книгу. Тому я раджу вам її і завершую це невеличке відео. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, якщо ви не підписані. Скидуйте це відео іншим своїм друзям або колегам, якщо маєте таке бажання. Натискайте дзвоничка, щоб вам приходили сповіщення щодо нових відео. А також ви можете підписатися на мій телеграм-канал. Там я викладаю інколи свої думки і посилання на відео. Це зручніше, я думаю, ніж нажимати того дзвоничка. Ставте лайки або дизлайки, коментуйте і викладайте свої думки, наприклад, у коментах щодо тих книг, які ви радите мені прочитати. І я, пані та панове, дякую вам за перегляд і кажу вам, що ми незабаром побачимось.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words.